Всім вам миру Божого. Сьогодні я побачила дуже прекрасний ролик такий на каналі Салтаненка про атеїста твердолобого, який не вірив у пекло. Але коли він туди попав, він сам в цьому убідився. І коли він вспомнив, що на самом деле Ісус існує, коли ще пастир в младенчестві йому розказував про Ісуса, коли він молився. І Бог дав йому шанс, щоб через нього прославилось ім'я Ісуса Христа. І він його вернув назад у життя, дав йому друге життя. І цей твердолобий атеїст, він став настоящим проповідником, і він написав багато трудів, що існує пекло на самом деле. І пекло, і